Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Наступна розповідь про неймовірний порятунок. Замість дозволених 2 годин на пораненій руці нашого героя турнікет залишався 582 години. 52-річний боєць із позивним Алекс пробув у холодному підвалі Вовчанська 24 доби, бо його не могли евакуювати з позицій. І ці 24 дні єдина надія була на турнікет. Якби він хоч трохи ослаб, токсини б вбили організм. До цього випадку в історії воєнної медицини ще ніколи так надовго не накладали турнікет. І за цей час рука бійця буквально муміфікувалася, і це викликало шок у медиків. Христина Величанська знайшла воїна і дізналася історію його порятунку.
Це 52-річний піхотинець на позивний Алекс. За освітою агроном, з десяток років працював за кордоном.
Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Польща. Трошки поїздили. Якраз був в Україні, вже була віза відкрита, треба було їхати туди 7 березня.
Але через війну нікуди не поїде. Цього року чоловік пройде шлях більшості мобілізованих. Він отримає повістку, освоїть військову підготовку.
Ні, ну як не бачу, ну зараз дзвониш, ага, що ви там, як ви там.
І у день першого бойового виходу Алекс почує по рації.
Година на збори, до такого-то пункту, все повністю, що є, все на себе. Боєкомплект на себе, в джипа і все.
Східніше за Київ чоловік ніколи не їздив, але опинився на відстані 4 кілометрів від кордону з Росією. Руїни Вовчанська, який ворог намагався захопити вдруге, стали його бойовими позиціями на наступні 1,5 місяці.
Розвалене все. Стіни, копоть, верхи розбиті, розваляні, дороги, нема нічого. Один раз таке було мені так, як виходив, то собака гавкав. Не знаю, як він там живе.
Саме у той час підрозділи Головного управління розвідки у Вовчанську штурмують агрегатний завод.
Сюда заходим!
Ця спецоперація руйнує плани Росії використати територію підприємства як плацдарм, оточити українські підрозділи та вибити з міста. Зачищені будівлі спецпризначенці передають для утримання Збройним силам.
Оце ми втрьох самі перші зайшли на завод після штурму заводу. Потім вже люди почали доходити. Те, що з собою у рюкзаку приніс, і весь побут. Яке облаштування? Там букетами не обставлялися. Ні, там головне, щоб тебе менше бачили, а ти бачив більше їх. Все.
Росіяни ж після відступу лише оскаженіли. На залишки приміщень підприємства летіло все – каби, артилерія, цілили танки та ще й безкінечні скиди з дронів. Вийти з приміщень практично неможливо, довести боєприпаси чи провізію – теж.
Не проїдеш, бо брили розвалені ями, каналізації, КАБ прилетить, яма 3 метри донизу. Кудою проїдеш, як проїдеш?
Брили заводські лежать по 3, по 5 тонн, по 7 тонн, як її об'їхати?
Уся надія лише на дрони. Наша аеророзвідка стала очима піхотинців і їхньою службою доставки.
Сухпайки, ліки, одежу, бо вже осінь. Міни передавали, запали, я ж кажу, боєкомплект передавали, тушонку, кашу, воду, всяке бувало.
Втім, під час одного із ворожих штурмів Алекс дістає важке поранення. Праву руку куля прошила наскрізь, лівій не пощастило більше.
Таблетки є такі, ну вони так, я знаю, допомагають. Ну, слава Богу, що це. А тут по кістках пройшло, повивертало кістки на це. Тільки хірургічним методом, щоб спасти, але можливості тієї хірургічної не було. Просто накласти турнікет і замотати.
Кровотечу Алексу зупиняв побратим, він і наклав турнікет.
Стріляти навчися. Гранату кинути теж навчися. А надати першу допомогу, поки не стік кров'ю, там буквально воно йде на секунди, 20-40 секунд, все. Якщо ти не затягнув, тебе обезкровлюєшся і все.
Затягнув надійно, адже про евакуацію ані того дня, ані наступні 22 доби не йшлось. Виносити пораненого на ношах означало піти групі бійців на смерть.
Дивись, спочатку вода пішла з руки, потім почали мухи злітатися і так далі, і туди-сюди, і потім вже почало всихатися, вже туди-сюди, вже запах пішов такий цей трупний від руки, а воно близько коло голови. Рука була там намотана 72 кілограми, це я був.
Поки рука повільно перетворювалась на мумію, побратими ділились з Алексом ліками і робили перев'язки. Боєць був готовий до радикального кроку.
Даю, але я там своєму побратимові, той, який там обходив, який мені чай варив, я казав, давай одріж, як перемотували. Не буду різати, кажу, дай мені ножа, я сам собі одріжу. Не дав теж, забінтував мені, палку прибінтував і все. Як кінчились бінти, ми цим целофаном замотали.
Але довелось шукати сили, щоб вийти пішки. Супроводжували Алекса кілька побратимів і наш дрон у повітрі. 2 кілометри замінованого шляху поранений подолав за 2 доби.
Ну, все одно ж кінець колись буде. Або так, або так, або хай прилетить зразу в голову, то щоб не це, або все одно там через 2-4 дні, через 6 днів, все одно ж кінець буде. Всіми правдами і неправдами, і йдеш, біжиш, і лізеш, але дійшов.
Муміфікація лівої нижньої кінцівки.
А це перші кадри, зроблені уже у шпиталі. Схудлого на 20 кілограмів та знесиленого такого бійця із рукою мумією зустріли лікарі. У харківському шпиталі важких поранених бачать щодня, але історія Алекса тягне на рекорд.
Ми турнікети рахуємо не добами, а годинами. 582 години турнікет був накладений. До цього у нас рекорд був в мене особисто 167.
Фахівці не приховують, якщо б турнікет ослаб, військовий міг померти будь-якої миті. І це диво, що отруйні токсини таки не потрапили в організм.
Я думаю, його врятував комплекс заходів. По-перше, це правильне накладання турнікету. По-друге, це Правильний подальший менеджмент турнікету. Він вже розумів, що пройшов значно великий час і турнікет не можна знімати. По-третє, ну так, є там інформація про те, що в нього були якісь медичні препарати, антибіотики. Це теж якби не завадило, по крайній мірі.
А ще величезна сила духу і бажання жити. Позаду військового 4 операції, попереду реабілітація та протезування.
Нема, ось кінець. Робиш вправи, тут є спортзали, робиш.
Адже надто хочеться знову сісти за кермо.
Телефону це вже все, зараз без телефону не. Мені, щоб руку на руль покласти. Бо по правилах їзди має бути дві руки на рульові.
А ще Алекс мріє більше нікуди не їхати з України, дочекатись перемоги, побратимів з фронту і просто бути із родиною, якщо доля дала йому ще один шанс на життя.
<laughs> Да. Там вода, вода, а тут ще як її не хватало цієї води, ну кидаєш, ну вони. Вдома буду сидіти, вдома, нікуди, по рибу буду ходити, все, нікуди не піду.
Христина Величанська, Марія Малєвська, Максим Костенко та Олександр Бринза. Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.